Речі, які додають віку і чого варто уникати в гардеробі. Речі з неактуальним кроєм, синтетика, блискучий поліестер та ще й з ефектом дискотека дев'яностих. Ну, коротше, дівчат, ефект бабуся-бабуся гарантований в найгірших його проявах. Неякісна біжутерія і ювелірка з Радянського Союзу – це ефект маминого серванту. Темні похмурі кольори в портретній зоні без акцентів. Вам гарантовано ефект мінус три години сну на обличчі. Квіточки. Оцей бабусин принт. Ефект «мені скучно жити». Роблять образ ну, дуже втомленим. Ортопедичне взуття. Ефект «я вічно їду на дачу». І це псує будь-який образ. Дякую всім за увагу. Зберігайте, підписуйтесь, щоб не загубити, тому що стиль – це ваша особиста історія, розказана без слів.